Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, про первоцвіти. Це маленькі, але неймовірно красиві квіти, які з'являються, коли ще лежить сніг. Вони є одними з найстаріших рослин на землі. Їх вік оцінюється в мільйони років. Первоцвіти символізують надію, відновлення та нове життя. Це не просто квіти, вони є домом для багатьох комах, таких як бджоли та метелики, які допомагають нам, запилюючи рослини. Без них наші сади і ліси не були б такими яскравими і живими. Первоцвіти також мають лікувальні властивості. Наприклад, крокуси та тюльпани використовуються для лікування захворювань серцево-судинної системи. Квіти гіацинту та нарцису використовуються для лікування захворювань дихальної системи. Але, на жаль, багато первоцвітів опиняються під загрозою. Люди зрізають їх, не замислюючись про наслідки. Це дуже сумно, адже первоцвіти ростуть лише в природі. Давайте разом навчимося любити і захищати первоцвіти. Коли ви бачите їх у лісі або парку, не рвіть їх. Краще просто насолоджуйтеся їхньою красою і розповідайте іншим, чому вони такі важливі. Пам'ятайте, що справжня краса природи полягає в її збереженні. Не зривайте первоцвіти, бережіть красу весняного світу.